Доброго дня! Сьогодні в нас заняття зі звукової культури мовлення. Звук Е. А розпочати наше заняття я пропоную з казки про кізоньку. Ось послухайте. Жила собі коза. Щодня бабуся виводила кізоньку на луки. Там вона щипала травичку, грілася на сонечку. Увечері бабуся забирала кізоньку додому. Кізка дуже раділа бабусі. Їй хотілося багато розповісти своєю мовою. Ме. Дітки, скажіть, про кого ця казка? Хто був у бабусі? Вірно, кізонька. Який голос подавала кізка? Так, правильно, ме. Давайте повторимо разом. Ме. Молодці. Тягнемо ми саме звук Е. Він голосний. Звук ми чуємо та промовляємо. Літеру Е ми пишемо. А на що ж схожа літера Е? Бідний гребінчик, що з тобою сталося? Тільки три зубчика з усіх і осталось. Ти помиляєшся, я не гребінець, я буква Е. Згадав? Ну і молодець. Далі пропоную вам пограти у гру «Чарівний мішечок». Ескімо. Повторюємо разом. Ескімо. А чи знаєте ви, хто це? Це Ему. Давайте повторимо разом. Ему. А це що? Це етажерка. Повторимо разом. Етажерка. Це ескаватор. Давайте повторимо разом. Ескаватор. Молодці. А це ескалатор. Повторимо разом. Ескалатор. А це ефа. Така отруйна змія. Повторимо разом. Ефа. Розумнички, ви чудово впорались з завданням. А нам вже час прощатися. І я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!